Іду так, бачу прапор України, думаю, це що, правда, що ли? <laughs> Не можу я це осознати до сих пір. Це мені було 12 років десь, здається. Да. Ну, я сказав, от ми воюємо, значить, ми вороги, як ми так можемо спілкуватися дружньо. Вони кажуть, та що ти таке кажеш, які ми вороги, ти ж живеш в Україні, просто ти окупований. Я кажу, як це я окупований? Ну і починають розповідати, то, що от було АТО, Революція Гідності була, то що тебе окупували, це все неправда. Я не хотів жити серед тих, хто вбиває мій народ, знищує мою націю, і той, хто забрав мене, можна сказати, нормальне дитинство в нормальній країні, і той, хто просто, по суті, приписав мене до Росії. Україна – це моя держава, і я хочу тут і жити, і навчатися, і просто бути тут.
Різні мотиви. Хтось, звісно,
І робив це і заради себе, для свого майбутнього кращого, бо воно в будь-якому випадку буде тут краще, ніж там. І для України також, бо, думаю, такі люди, як я, потрібні Україні, тому що я не забув за неї і я повернувся сюди.